Остап Вишня – це не просто письменник, це феномен українського гумору. Остап Вишня – сміх крізь сльози. Його справжнє ім'я Павло Губенко. Народився на Полтавщині у звичайній родині, де цінували розум і дотепність. Хто б міг подумати, що цей хлопець стане найвідомішим гумористом усієї України. Вишня писав так, що сміялися навіть ті, кому було не до сміху. Його усмішки – короткі влучні історії життя. Про село, бюрократів, мисливців, про людей, таких як ми. Він умів знайти смішне навіть у найсумнішому, але доля у нього була зовсім не смішна. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році його заарештували, ворог народу. Тоді багато хто просто так зник без сліду. Вишня теж зник на десять років. Табори, холод, голод, відчай. І ось тут головне – він вижив. І коли повернувся, знову почав писати. Уявіть, людина, яка пройшла пекло, знову дарує іншим сміх. Його усмішки стали ліками для всієї країни, яка пережила страх, війну, репресії. Його фрази розліталися народом, бо в кожній і жарт, і біль, і любов до України. Вишня сказав, сміх – це велика сила. Він очищає людину, робить її добрішою, людянішою. І, мабуть, саме тому його читають і сьогодні, бо в кожному йому рядку справжність, не показна, не патетична, а людська. Остап Вишня залишив нам не просто книжки, він залишив нам рецепт, як вижити в будь-які часи і не втрачати здатності сміятися. І якщо сьогодні вам сумно, відкрийте Вишню, бо його усмішка – це частинка української душі, яка не вмирає.